У продажі свіжопригнаний Hyundai Tucson два нуль бензин в гарному стані. Все в такому стані. Дивіться, який в нього великий кліренс. Так, автомобіль дві тисячі шостого року. два нуль бензин, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят, пробіг двісті тисяч кілометрів і номер продавця. Кому цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Релінги присутні, лобове без тріщин, без сколів, лобове ще ось оригінал. Галогенні фари, противотуманні фари, оригінальні чотири, всі оригінальні чотири легкосплавних диска на зимовій резині. Пластик весь по кругу не подрапаний, не прошкрабаний, не протертий. Присутні з лівої і з правої частини антигравійні наклейки заводські. Автомобіль до половини затонований. Шкіряне кермо, механіка п'ятиступочка. Зараз обійду, покажу вам другу сторону. Дивіться, автомобіль повністю рівнесенький. Ззаді у нас фаркопчик зйомний. Ляду можна відчиняти або всюди дві кнопки, або тільки скло відчинити, якщо щось треба положити, не відкриваючи ляду. Права сторона рівненька. <clears throat> Така ось права сторона. Салончик тут велюровий. Ну, він доволі дуже гарно себе зарекомендував. Такий він, як ізносостойкий такий. Механіка п'ятиступка, чотири електросклопідіймача, шкіряне кермо, механіка п'ятиступка, клімат, бортовий комп'ютер. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більш детальну інформацію по автомобілю. тридцять тисяч оригінального пробігу, автомобіль уже на українській реєстрації. Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, тридцять тисяч оригінального пробігу. Ціну знижено, на даний час ціна шістнадцять дев'ятсот, так що вспівайте. Стан нового автомобіля. Лобове без тріщин, без сколів, автомобіль не фарбований. Галогенні фари, денні ходові вогні, противотуманні фари. Тут у нас дістронік, оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу.
Затонований крім лобового. Камери триста шістдесят. Безключовий доступ двох передніх дверей. Регулювання зеркал, чотири електросклопідіймача, також пам'ять водійського сидіння. Тканиневий салончик, є всі регулювання. Підігрів передніх сидінь, підлокітник, автоматична коробка передач, двохзонний клімат, велика навігація, шкіряне мультикермо, старт-стоп. Переведено вже у нас тут тридцять тисяч кілометрів, кому цікаво ось. Датчик дощу, датчик світла, є всі у нас кнопочки. Потолочок новесенький. Що тридцять тисяч, як ви хочете, стан нового автомобіля. Ось, дивіться. Повністю тут три, два, три, два, один складаються сидіння заднє. У нас камера заднього виду, задні парктроніки. Зараз по колу вам покажу автомобіль повністю весь рівнесенький. Все. І права частина ось. Кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до продавця. У продажі шістдесят тисяч оригінального пробігу в А М Ж обвісі G L E сорок три три нуль Бітурбо бензин, шістдесят тисяч пробігу, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль у нас повнопривідний на максимальній комплектації. Також віддається два комплекту коліс. Оце ось зимовий і також різноширокий літній комплект. На максимальній оптиці, передні, задні парктроніки, камери триста шістдесят. Так, у нас дістроніки, втримання в полосі на макс-, на максимальній комплектації. Так, ціна у нас сорок чотири п'ятсот, номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам покажу салончик. Автомобіль на пневмі, на безключовому доступі, на всіх ручках чотирьох, затонований крім лобового. Пам'ять сидінь, все в карбончику оригінальному. Шкіряний салончик з електрорегулюваннями, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо. Дивіться, датчик дощу, датчик світла, електро у нас гальмо, чорний потолок з панорамою.
Дивіться, задня частина така ось. Також трьох, у нас автомобіль трьохзонний. Трьохзонний. Шторочка присутня, все присутнє. Автомобіль повністю рівненький, не фарбований. Панорамка така ось. Зараз обійду вам по колу і покажу. Два комплекти резини. Повністю рівнесенький автомобіль. Немає ні м'ятинок, нічого, повністю рівнесенький автомобіль. Так що, кого буде цікавий, телефонуйте по номеру. Ціна сорок чотири п'ятсот, сімнадцятий рік, три нуль бензин, бітурбо, повний привід на максимальній комплектації. У продажі переоформляється на новій реєстрації. ВАЗ в універсалі, затонований з лобовим, на чотирнадцяти легкосплавних дисках, зимова резина. Ззаді у нас фаркопчик. Пише ве шістнадцять, шістнадцять клапанів, один і шість, шістнадцять клапанів. Так. Є нюанси по кузову, але і ціна даного автомобіля тисяча вісімсот доларів. Мені там в коментарях багато що в Тіктокі, що в Ютубі писало дешеві машини. Ось вам дешева їздова машина з туманками. На дисках, зимня резина, затонірована. Ось дивіться. Шостий рік, один і шість, газ, бензин, один і вісім ціна. Номер телефону, нажимайте на паузу, телефонуйте. Присутні також релінги. Зараз по колу ще вам обійду машинку покажу. Отака ось у нас ззаді. Зліва є нюансики, звісно, ну, тож вона не три тисячі стоїть, як там є в інтернеті. Даже два передніх електросклопідіймача, механіка, музичка. Такий ось тканиневий салончик. Більш погано видно, тому що затонована, погано світ, світ, світло падає. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Продавець вам з радістю відповість на всі ваші запитання. Продається на українській реєстрації Шкода Суперб дві тисячі десятого року з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят, це мокра.
З оригінальним пробігом триста чотирнадцять тисяч кілометрів. На гарних легкосплавних дисках. Автомобіль у нас сам паркується. Передні, задні парктроніки. В універсалі затонований автомобіль крім скла. Релінги. Так, десятий рік, ціна дев'ять двісті, два нуль дизель, пробіг триста чотирнадцять тисяч. Номер продавця, кому буде цікаво, телефонуйте. Датчик дощу, датчик світла. Потім лінзована оптика, омивачі передніх фар, передні, задні парктроніки, противотуманні фари. Гарна зимова резина. Бачите, яка марка якої. Так, тут у нас рижиків вздуті немає. Під ручками також все в гарному стані. Плівочка. Тут все присутнє. Ззаді у нас фаркоп, задні парктроніки. Така ось вона ліва частина. Потім права. Корозії рижиків вздуті нема. Плівочка тут присутня. Тут усе також в гарному стані. Так, тут вам що салон не буде видно, бо затонований. Так, вставочки. Зараз. Вставки під дерево, двохзонний клімат. Підігрів передніх сидінь, велика навігація, автоматична коробка передач, Д С Г Д Q двісті п'ятдесят, це у нас мокра, бо два нуль дизель. Шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, датчик дощу, датчик світла, регулювання зеркал з підігрівом, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, підлокітник шкіряний. Там ще якісь є функції, так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця і вам надасть більш детальну інформацію по даному автомобілю. Продається Renault Grand Scenic, семимісний дизельний двигун. Це у нас іде вже рестайлінг з музикою Bose на легкосплавних дисках. Так, це у нас рестайлінг, лінзована оптика йде. Потім передні, задні парктроніки, передні противотуманні фари, денні ходові вогні, датчик дощу, датчик світла. Так, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, пробіг двісті тридцять сім тисяч, ціна у нас дев'ять тисяч доларів, автомобіль на автоматичній коробці передач. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Таке велике скло, без тріщин, без сколів, рейлінги.
Так, безключовий доступ. Наш комбінований салон шкіра з тканиною посередині. Е, заводське тонування все видно. Так, автомобіль у нас оцинкований, хто не знає, Рено. Так, ззаді фаркопчик, ззаді парктроніки. Шторка, наче є, бачите. Є повністю автомобіль рівненький. Так, у нас шторки присутні в дверях. Кожне сидіння роздільне регулюється вперед-назад, також можна відрегулювати спинку. Трошки вище, трошки ближче столики присутні. Так, автоматична коробка передач, двохзонний клімат, навігація, старт-стоп, безключовий доступ, шкіряне мультикермо, регулювання зеркал з підігрівом, чотири електросклопідіймача, електроручник, також е, у нас магнітола на блютусі під флешку. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більш детальну інформацію. Не стісняйтесь, дзвоніть. Продається Renault Megane четвертого покоління в універсалі на реєстрації українській. Лінзована оптика, денні ходові вогні, противотуманні фари, білий колір, не посічений нічого, геть в гарному стані. Так, сімнадцятого року, один і п'ять дизель К дев'ять К на механічній коробці передач, дев'ять передач, ціна одинадцять тисяч дев'ятсот, також присутній торг, пробіг двісті шість тисяч. Номер продавця, кому цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Лобове у нас без тріщин, без сколів, тут також ні висіченого нічого немає. На гарних легкосплавних дисках всі чотири, зимова резина. До половини автомобіль затонований. Так, з цієї сторони салон покажу. Так, ось у нас така права сторона. Ось такий універсальчик. Так, повністю ні корозії, ні вздуті, ні нічого немає. Так, дивіться, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, механіка, шестиступка, круїз, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, два передніх електросклопідіймача на таких гарних чехольчиках. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більш детальну інформацію по автомобілю. Продається свіжопригнана з Німеччини рестайлінгова Шкода Octavia А п'ять в кузові ліфтбек. Автомобіль до половини затонований, рижики вздуті по автомобілю взагалі відсутні.
Такий ось автомобільчик по морді. Лінзована оптика, передні омивачі фар, противотуманні фари, передні, задні парктроніки. Так, по морді, дивіться, вона геть не висічена нічого. Лобове без тріщин, без сколів, датчик дощу, датчик світла. Над лобовим, над лобовим висіченого немає. Так, тринадцятий рік, один і вісім бензин, один і вісім турбо, T S I на автоматичній коробці передач, D S G. Пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч, ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, нажимайте на паузу. Зараз вам по колу обіду її покажу більш детальніше. Гарна зимова резина, легкосплавні диски оригінальні. Так, по болячки, які в них бувають, дивіться, спереду, де, де крило, бампер чітко. Тут все також чотенько. Під ручками теж. І плівочка на арочці ось присутня. І тут також ось у нас все гарно. Так, покажу вам салончик. Ось у нас Android магнітола стоїть, шкіряне кермо. Також у нас комбінований салон, шкіра, тканина. Це у нас ось ліфтбек. Задні парктроніки. Android стоїть, на камери заднього огляду немає. Можна буде підключити, хто собі купить. Тут дивіться, плівочка присутня. Геть все в гарному стані. Під ручками також все прекрасно. Салончик зараз дивимося. Android магнітола. Двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, круїз, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал з підігрівом, шкіряне, шкі-, комбінований салон, шкіра тканина, підлокітник, автоматична коробка передач, D S G. Так що датчик дощу, датчик світла. Кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, надасть вам більш детальну інформацію по даному автомобілю.